Велика вода на Балканах. Найбільше від стихії потерпає Хорватія. Повінь загрожує всій країні. Місто Карловац, що неподалік Загреба, майже повністю затоплено водою. Вода у місцевій річці прибуває й далі. До евакуації готуються 2000 людей. Від негоди страждають також Боснія, Словенія та південь Австрії. Більше знає Леся Красун.
Бабуся Тетяна з села Ілова в останні роки свою хату біля річки покидала рідко. Нині ж з дому вигнала негода.
Ну ось і я переїду. Мене везуть в сусідню Кутіну. Там у мене родичі є.
Стихія розгулялася по всій Хорватії, яка навесні вже пережила паводок століття. Без даху над головою залишилося кілька тисяч людей. Надто потерпають жителі долин біля річок Купи та Корани. Тепер вулицями можна пересуватися на човні або ось так, на скутері.
Ситуація ганебна. В нас мало мішків з піском, мало людей, мало техніки. Якби канали вчасно чистили, усе було б набагато краще.
Місцева влада твердить, комунальники роблять усе можливе.
U jutarnjim satima došlo do proboja ovog zečjeg nasipa.
Тут працює 90 представників комунальних служб, пожежники та місцеві волонтери.
Jučer cijelu noć su jedno 90-ak ljudi je zajedno s PVD-ima i mještanima spašavalo cijelu priču.
Ми намагаємося звести загату з піску, однак сьогодні вранці вода піднялася і її змило. Ми хочемо її укріпити.
Nažalost, nismo uspjeli, struja je bila prejaka.
Сподіваюся, це допоможе.
Sad
Від повені нині потерпають також у Боснії та Словенії. У річці Кирка за ніч рівень води піднявся майже на метр. Загинула одна людина, ще одна зникла безвісти. Синоптики кажуть, таких дощів на Балканах не бувало вже 120 років. Леся Красун, Перший національний.